Привіт всім! Це перша варіація мого кронштейна. Але зараз її буду перероблювати, щоб ось це крутилось, ось тут щоб крутилося і щоб можна було міняти виліт. Бо в мене плита досить цікава. Стоїть, тому не можна. Так. Ну що ж, зараз повідрізаю і буду приміряти. Так, кронштейн варіація 2. Все подвижно і так, і так. І висовується, і засовується. Це все для того, щоб поставити його правильно над плитою, бо плита у нас на куті знаходиться. Воно, собака побігла. Тут також все двигається, там двигається, все засовується, висовується. Зараз приміряємо, подивимося, як воно буде. Етап наступний. Покрив ґрунтівкою. Ну, перед цим, правда, почистив його трохи. Тепер чекаю, поки засохне, потім фарбую і займаюся його встановленням на стіну. Ось якось так.
Ожиданию. Как мне хорошо просто сидеть.
Чекаємо, поки ґрунтівка висохне. Вирішила допомогти фарбувати.
А?
Кажу, що вирішила допомогти пофарбувати. Та не надто. <laughs> Ні-ні-ні, це дуже близько. Далі. Дивись, ось так. Поняла? А ну дай я другий режим включу. Давай.
С одной стороны вкусно пахнет, а с другой воняет.
Та ні, вона не дуже приємна. Ну, ось так будемо зараз фарбувати, коли закінчимо, висихає і ставимо.
Очікування номер 2. Чекаємо, поки фарба висохне. І паралельно ось такі кучі ми перечікуємо. От такі маленькі. А крупненькі буду потім різати. І вон там ще куча є. Всі дерева попідрізали. Потім будуть дровішки для шашличку. Етап наступний. Ось вона вже встановлена. Вон там на кронштейниках виставлена, якраз щоб вона була напроти плити. Зараз ще треба буде встановити трубу. Так, вон туди. І можна буде спробувати. І ще я хочу ось ці кнопочки перепечатати, то що це, ну, взагалі вона стара, і просто-напросто це ми її пофарбували зверху, а кнопочки там були поломані, то треба зробити нові кнопочки. Ну тут без 3D друку ніяк. Далі буде. Трішки подрукуємо, бо нема перехідників таких, які я хочу забацати. Бо я трохи хочу зекономити і взяв трубу каналізаційну, а не вентиляційну. Подивимося, чи вийде так чи ні. А для цього треба переходничок. От якось так. Процес медитативний і довгий. Дерева попідрізали, поперерізали гілочки. То якась ось така невеличка кучка получилася. Ось там. І ось там. Так. Трішечки буде для шашличку. А ще, зараз покажу. А ще донька хоче спробувати теплу грядочку. Ну, у нас вона буде така кругленька. Там знизу он гілки крупненькі. Зараз ось це висиплю. Це типа тирса, не тирса. І далі будемо накидувати землю. Вон там вона збирає землю, яка буде ось тут. І побачимо, що буде краще чи не краще рости. Так що далі буде цікавенько. Попередтаскували землю, вон розрівнює, бачите, яка заморена вже. <laughs> Та посміхнись. На згадку буде потім. Будеш дивитися, така типа ммм. Ну так то краще. Ну, трохи ще дорозрівняти, може ще трохи пронесемо. І вже потім будемо садити. Точніше, буде сама садити, це хоче свій городик. І вже їсти хоче, ну нічого. Так, ну добре. Далі буде.
Так, ще не пофарбована, це перевірка просто. Вон якраз надрукована та деталюха. Перехідник цей. Зараз відкритий ось клапан. І просто-напросто вмикаємо. І клапан закривається. Чітко все. Так що ще треба буде зняти цю трубу, пошкурити, пофарбувати, але не знаю, чи буду це робити зараз, чи ні. Ну і клапан з часом відкриється, коли там трішки розрядиться повітря, розріжене стане. Так що якось оце так. Файно, файно. Хочемо жити краще і стаємо жити краще. Ах, красота. Так як цей ролик про витяжку кусочками-кусочками, так і продовжимо. Тут часу вже пройшло багато. Не звертайте увагу. Коротше, беру наждачечку, беру цю трубу і отак от просто прочухаю, потім обезжирю і будемо фарбувати. Не буду я цього показувати, як я шкурю, нічого цікавого нема. Просто беру і просто отак от роблю. Правильно? Правильно. Все. Так, ну що, почухав, витер. Тепер беру ґрунтівочку і просто покриваю ось таким ось чином повністю трубу. Як покрию, потім фарбою і будемо встановлювати на своє місце. Так, ну ось. Ось в такому виді я її пофарбував. У мене просто фарба закінчилася в балончику. Ну, стало набагато краще. Було б гарно, якби ще разочок пройтися. Ну, поки так залишаю, може трохи пізніше потім ще. Бо це все треба грошики. Так, все. Чекаємо, поки висохне, і ставимо. А ось і надруковані кнопочки. Як на мене, дуже гарно вийшло. Будуть вони тепер нам служити довго і класно. Ну і все. До зустрічі!